Вітаю! Мене звати Наталія Сохацька, і сьогодні ми поговоримо на такі теми: кортизоловий живіт і кортизол. Що це таке? Як понизити кортизол? Як отримати результати уже з перших днів? Як розігнати метаболізм на плюс 30%? Як вода допомагає нам худнути? Як уникнути скачків рівня цукру в крові та відкладення нового жиру? Чи можливо взагалі схуднути без спорту? Що їсти, коли та скільки, щоб схуднути на мінус 10 кг за місяць? Секрети дієтологів, про які вони мовчать. Як зробити такі результати, які роблять мої клієнти за тиждень, за 2 тижні, за 3 тижні, за місяць вони досягають неймовірного. Вони прибирають не тільки кортизоловий живіт, кортизолове обличчя, а й в загальному худнуть по всьому тілу і покращують своє здоров'я. Тому я розкажу вам декілька простих правил, які ведуть до таких шалених результатів. Буквально два слова про себе. Я сертифікований нутриціолог, сертифікований персональний тренер тренажерного залу. 8 років я вивчаю тему схуднення, 8 років я веду марафони, а також індивідуальні програми. 60 проведених марафонів, тисячі результатів і комплексних, і індивідуальних. Ось такі круті результати ми робимо. Хтось за 15 днів, хтось за 3 тижні, 21 день, хтось за місяць, хтось за 2, 3, 4 місяці. Але результати неймовірні і може кожен з вас, просто потрібно знати, що їсти, коли і скільки, що конкретно додати в своє життя, щоб отримати такий результат. Що таке той кортизол? Кортизол – це гормон стресу, він потрібен нашому організму для того, щоб правильно відреагувати на стресову ситуацію. Але якщо у нас хронічний стрес, то кортизол підвищується і тримається на високому рівні, що якраз спричиняє оці всі наслідки – жир, набряки, целюліт, запухше обличчя. Що саме впливає на хронічний стрес і що це таке? Це коли ми постійно за щось хвилюємося, за ситуацію, яка відбувається навколо, за те, що ми хочемо все встигнути, якщо це працююча мама, яка хоче досягти чогось в кар'єрі, постійно мільйон думок в голові, мама в декреті, яка думає про дитину, приготувати, там щось зробити, там вдіти дитину, там хтось хворіє. А якщо це працююча мама плюс в декреті, то це просто ось така шалена суміш, яка постійно нас вганяє у стрес. І, звичайно, від цього піднімається кортизол. Що з цим робити? Якщо рівень кортизолу постійно високий, це погано впливає на весь наш організм. Це набряки, затримується вага. Особливо в зоні живота починає наростати жир, нас тягне на солодке, поганий психоемоційний стан, у нас починаються апатії, депресії, може бути безсоння або постійна втома. Тобто ми просинаємося зранку і ми постійно втомлені, нема сил, нічого не хочеться робити. Саме кортизол допомагає нам просинатися зранку, тому що зранку він набуває свого такого піку.
Ось зранку він підвищується, ми просинаємося і готові підкорювати цей світ. Але далі протягом дня поступово його рівень має падати. І до вечора він має бути низький для того, щоб ми могли спокійно заснути. Якщо ввечері у нас безсонниця, ми не можемо заснути, ми крутимося під ночі, це означає, що у нас високий рівень кортизолу. Що саме може підняти рівень кортизолу? Ось, наприклад, ми проснулися зранку і зразу кава. Кава ще більше піднімає наш кортизол, а нам же ж треба його зранку вже потрошки гасити. Тому зранку стакан води, поснідали, тільки після цього ми можемо випити каву. Ми не п'ємо каву ввечері, тому що, знову ж таки, це піднімає наш кортизол. А нам треба до вечора заспокоїти наш кортизол для того, щоб ми могли нормально заснути. Тому що, знову ж таки, якщо ми не спимо, то ми вже знаємо, що організм не відновлюється, не запускаються процеси жироспалювання. Яким чином можна понизити кортизол? І насправді все дуже просто. Це ті самі прості правила, які ми виконуємо для зниження ваги. Це сон 7-8 годин, тому що це самий перший момент. Організм має відпочивати, організм має відновлюватися. Лягати спати до 22:00, 23, максимум 00:00 ночі. Другий момент – це повноцінне, хороше, здорове харчування. Це важливо, тому що якщо ми не добираємо мікро-макроелементів, білків, жирів, вуглеводів, організм постійно у стані стресу. А стрес – це підвищений кортизол, і ми не можемо вийти з цього замкнутого круга. Третє – це вода. Це дуже важливо, тому що якщо організм зневоднений, навіть якщо вам не хочеться пити, немає цього сигналу, що я хочу випити, організм все одно недополучає свою кількість рідини, це знову стрес, підвищений кортизол. Помірні фізичні навантаження. Не потрібно себе заганяти тренуваннями там 5 разів в тиждень, силові, ще плюс кардіо, ще вдома, ще там на вулиці походити, погуляти. Все має бути в міру. Зайвий стрес підвищує кортизол. Прогулянки, медитації, сонечко, щоб на нас посвітило, з друзями зустрілися, просто походили, подихали, це вже допомагає знизити рівень кортизолу і заспокоїти наш організм, і отримати задоволення, оцей серотонін, який нам дуже потрібен. Менше контролю. Усе має бути просто. Прості правила, прості секрети, які ви можете ось так точно внести в своє життя, при цьому, щоб ваша основа не помінялася. Не так, що для того, щоб тренуватися, вам треба викреслити пів своїх справ з дня, там, дитину забере бабуся, цю роботу я сьогодні не роблю, тому що мені треба йти на тренування, де там дорога туди-назад займає годину, потім там потренуватися 1,5 години. Якщо ви не можете виділити час на таке тренування, потренуйтесь вдома. Якщо не можете вдома, просто погуляйте зайвих 10-15 хвилин, цього буде достатньо. По харчуванню підлаштуйте все під себе.
Ті продукти, які ви любите, вони мають бути прості, вони мають легко готуватися. А ще краще, приходьте до нас в ком'юніті або на мій інтенсив «Трансформація тіла», де вже є готові варіанти меню розписані, де є безліч інформації, вам не треба нічого вишукувати, вигадувати, ви просто приходите і користуєтеся тим, що є. Один раз ви навчаєтеся, далі ви вже точно знаєте, що вам їсти, коли вам їсти, скільки їсти, і це вже не приводить вас до стресу. Отже, що робити, якщо вага стоїть і ви не розумієте, що далі? Здається, ви дотримуєтесь дефіциту, але вага не рухається. Перше діло – це перевірити, чи дійсно ви дотримуєтесь дефіциту. Звісно, ми розраховуємо свою норму калорій на день, додаємо туди фізичну активність і вже вираховуємо дефіцит. Мінус 15-20% дефіциту. Є безліч різних формул у інтернеті, але у мене є своя особиста формула, яку я використовую 8 років. Саме цю формулу я показую на своєму інтенсиві трансформації тіла Фідом, а також у нашому клубі Фідом. Там наші учасники мають доступ до цих формул і можуть легко вирахувати собі норму калорій. Отже, вирахували ми дефіцит. І далі перевіряємо хоча б 1-2 дні в лічильнику калорій, чи дійсно ми харчуємося по дефіциту, тому що ми можемо думати, що ми на дефіциті, але насправді ми не на дефіциті, тому що там вкусила, там гризла, там, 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 протягом дня назбиралася і вже дефіциту нема. Відповідно, схуднення не буде. Чи потрібно рахувати постійно тепер калорії, щоб знати, чи ти на дефіциті? Ні, постійно не треба. Достатньо один раз навчитися, щоб вміти знати ось цю формулу калорій, що таке БЖВ, як вирахувати дефіцит і все. Далі ви вже будете візуально орієнтуватися, як виглядають ваші порції, скільки з'їсти, скільки прийомів, в який час з'їсти і так далі. Тому достатньо просто один раз запам'ятати і все. Я не рахую калорії, не рахую. Я можу себе раз в півроку перевірити. Якщо я бачу, що вага стоїть, чи вага росте, плюсується, я перевіряю, на дефіциті я чи не на дефіциті. І все. Кількість прийомів їжі має значення. Дрібні перекуси не окей. Тоді зниження ваги не буде. Має бути або 3 основні прийоми, або 3 основні і ще можуть бути перекуси. Здорові, хороші перекуси. На що це впливає? Чим менше у нас прийомів їжі, а я наголошую, що їх ідеально має бути 3, тим менше скачків рівня цукру в крові. Тому що кожен скачок – це сигнал нашому мозку, нашому організму, що треба відкладати запаси. Підвищується рівень цукру в крові, зростає інсулін і йде сигнал, що робимо жирові запаси. Все. Так ось, для того, щоб не було цих сигналів, 3 прийоми повноцінні і все. Баланс БЖВ – це важливо. Що таке то БЖВ? Одні кажуть, можна їсти все, а я тут розказую про якесь БЖВ. Для чого це і навіщо це?
Отже, коли ми просто робимо дефіцит калорій, їмо все підряд, шоколадки, хот-доги, але вписуємося в свою денну норму калорій. Звичайно, організм починає худнути і починає спалювати, але починає спалювати він м'язи, не жир, а м'язи. А нам потрібно спалювати саме жир, щоб не було цих складок, целюліту, щоб не звисала шкіра. Нам потрібно спалити жир, зберегти м'язи. Саме для цього ми дотримуємося балансу БЖВ. БЖВ – це білки, жири, вуглеводи. Ну і, звичайно, що варто знати, що це таке, в яких продуктах вони знаходяться, для того, щоб оце не сидіти з калькулятором, постійно все рахувати, считати, додавати, а щоб візуально орієнтуватися, що ви маєте з'їсти протягом дня, щоб набрати свою норму. І саме ось цю інформацію я подаю у своєму інтенсиві трансформації тіла, і знову ж таки у клубі подаю інформацію. Ви можете почерпнути ці знання просто з інтернету або, звичайно, скористатися вже готовою інформацією, буквально за 5 днів стати суперпрогресивним нутриціологом, сам собі нутриціолог, і знати, що де знаходиться та як це рахується. Вода. Норма води – це 30 мл на 1 кг ваги. Дуже багато хто недооцінює роль води в нашому організмі. Воду важливо пити, і навіть якщо не хочеться, змушувати себе пити, знаходити способи так, щоб вам хотілося пити. Перший стакан зранку, ось ми проснулися на голодний шлунок, це має бути стакан води кімнатної температури або злегка підігрітої теплої води. Далі ми воду п'ємо протягом дня невеликими стаканами, на вечір кількість води ми скорочуємо. Для чого нам пити воду? Вода бере участь у всіх обмінних процесах. Відповідно, якщо ми хочемо, щоб організм віддавав зайве, ми маємо пити воду. Окрім того, вода виводить продукти розпаду з нашого організму. Ось ми худнемо, починається розщеплюватися жир, йому треба якось вийти з організму. І саме вода через піт і через сечу виводить ці продукти розпаду, ну і, звичайно, з калом. Тому п'ємо воду, заставляємо себе пити воду. А якщо не вода, ось в зимній період, то може бути чай, трав'яний чай, кава, чорний зелений чай сюди не дуже відноситься як норма води. Ось вода і трав'яний чай, 3-4 кружки в день без проблем можна випити. Соки, морси, узвари – це вже не вода, це вже їжа, яка має свої калорії. Їжа має бути максимально простою. Чим простіше їжа, тим легше організму її засвоювати. Тим більше вітамінів, мікро, макроелементів ми звідти отримаємо. Тому максимально проста у приготуванні, максимально прості продукти. Все, що пройшло додаткову термічну обробку, упаковане на заводах, ми максимально уникаємо. Звичайно, це не означає, що ми виключили все завтра, все, стоп, <clears throat> ми не їмо там солодкого, ми не їмо жареного, бо ми худнемо. Ні, це так не працює. Зазвичай так ви отримаєте зрив уже через 2-3 дні.
Ми просто по чуть-чуть зменшуємо кількість цієї їжі в раціоні. Звичайно, ми не зможемо її виключити повністю. Там до 20% ось такої їжі може бути в раціоні, але 80% має бути хорошої, здорової їжі. Що саме їсти, які продукти, які рецепти, які страви і готове меню є розписано на моєму інтенсиві трансформації тіла Фідом і, звісно, у нашому клубі. Наприклад, у інтенсиві там є 30 варіантів готового меню, а в клубі є 100 варіантів готового меню. Там можна отримати доступ у клубі назавжди. Білкова їжа вкрай важлива. Білок у кожен прийом їжі. Що це нам дає і чому це важливо? Тому що майже весь наш організм складається з білкових тканин. Наші м'язи, наша шкіра, кістки, волосся, нігті – усе це білкова тканина. Відповідно, ми маємо поновлювати запаси білка у нашому організмі. Уже пам'ятаємо, що в першу чергу, коли ми худнемо, робимо дефіцит, організм спалює м'язи. Для того, щоб організм не спалював м'язи, спалював жир, ми маємо поновлювати білок у нашому раціоні. Окрім того, білок у кожен прийом їжі збільшує наш метаболізм, спалення енергії на 30%. Якщо ми в наш прийом їжі включили білковий продукт, значить наш організм уже починає на 30% працювати краще, швидше, виділяти більше енергії. Відповідно, ми їмо і заодно зразу ж спалюємо цю енергію на 30% більше. Клітковина в нашому раціоні також відіграє велику роль для зниження ваги. Краще їсти клітковину у кожен прийом їжі. На що це впливає? Клітковина на початку прийому їжі, якщо її з'їсти, вона сповільнює рівень цукру в крові. Оцей стрибок. Коли ми їмо їжу, особливо вуглеводи, особливо швидкі вуглеводи, відбувається різкий скачок цукру в крові, який дає сигнал організму про накопичення жирових запасів. Так ось, якщо ми на початку прийому їжі їмо клітковину, то не відбувається настільки різкий скачок рівня цукру в крові. Де саме знаходиться клітковина, яку краще клітковину їсти, я розказала на одному з уроків на своєму інтенсиві трансформації тіла. Час прийому їжі, коли ми їмо, має значення чи не має? Хтось каже, та неважливо, головне, щоб ви їли свою норму калорій, головне, щоб ви робили дефіцит і так далі. Але я скажу, що все-таки є певні правила по прийому їжі. Я це перевірила вже за 8 років неодноразово. Не тільки на собі, а й мої люди перевірили, мої клієнти також, що час прийому їжі відіграє роль. Інакше б у нас не були ось такі класні результати, які дійсно робили всі ці люди за 8 років. Значить, моя програма, мої правила працюють. Чи можна схуднути без спорту тільки на харчуванні? Можна. Я тому доказ, тому що останні півтора року я дуже рідко тренувалася. І доказ тому мої учасниці, яких просто шикарні результати, це було тільки на харчуванні, тому що багато хто не міг по стану здоров'я тренуватися, відповідно, вони худли тільки на моїй програмі харчування. Тому зробити результат тільки на харчуванні можна. Один з найголовніших моментів, я б сказала, після харчування, мабуть, йде сон. Тому що під час сну відбувається відновлення нашого організму і найактивніше жироспалення. Спати 7-8 годин хоча б для здорового відновлення організму і метаболізму. Якщо ми спимо менше, відповідно, організм уже не такий активний, він не має сили ні працювати, ні худнути. Він починає відкладати жирові запаси. Він думає, що стрес, стан стресу, стан втоми він накопичує, він не віддає. Ще дуже важливо, коли ми спимо, тому що засинати ідеально до 22:00. О 22:00 у вас стоїть будильник, нагадування, все, треба йти спати. Максимум до 00:00 ночі лягати спати. Пізніше це вже дуже нездорово для нашого здоров'я, для нашого організму. Ну і спати 7-8 годин з того моменту, коли ви лягли. Підтримка відіграє велику роль, тому що коли ми починаємо якусь справу, зазвичай нас мало хто підтримує. Як тільки я кажу, так, я хочу схуднути, не несе додому солодкого. На другий день чоловік прийде обов'язково з пакетом солодкого і скаже, я забув, або там, ну я ж для тебе купив. Ось така у нас зазвичай підтримка. Ну, жартую, звичайно, хоча й такі ситуації бувають, але дуже часто нас не підтримують ні друзі, ні знайомі, кажуть, та куди тобі худнути, ти нормально виглядаєш, та там все окей, ти що, давай там пішли на піцу, пішли на суші, давай вип'ємо в п'ятницю, і ось так от. Тому, якщо вам бракує підтримки, якщо ви не можете знайти коло однодумців і не можете дійти до свого результату, ласкаво прошу у наше ком'юніті Фідом. Це наш клуб, у який можна зайти раз і назавжди і отримувати всю інформацію, усі оновлення в повному обсязі. Надіюсь, що ці прості правила допоможуть вам привести себе в форму. І, звісно, буду рада бачити вас у кожному з своїх продуктів. Це інтенсив трансформації тіла, де за 5 днів ви зможете дізнатися всі секрети, білки, жири, вуглеводи, калорії, як рахувати, як робити дефіцит, а також 30 варіантів готового меню. А ще краще доступ назавжди. І я, як куратор, наразі у чаті з вами на постійній основі, де є 100 варіантів меню, де є 100 рецептів, де є безліч секретиків і моєї інформації, якою ви можете користуватися в необмеженій кількості часу.
І наостанок скажу, що варто працювати комплексно для того, щоб отримати швидкий і просто суперефектний результат. Звичайно, що ми можемо худнути тільки на харчуванні. Цього може бути достатньо. Ось, наприклад, приходять до мене дівчата, беруть тільки ось цей інтенсив трансформації тіла по харчуванню, вони вже мають результати з перших днів. Це дійсно працює, тому що харчування – це основа. 80% успіху схудненні відіграє саме харчування. Далі вже все додатково, все, про що я говорила з вами. Ось ці прості правила, прості секретики також відіграють роль. Але якщо ви хочете супершвидкий і суперкрасивий результат, то, звичайно, краще комплексно. Це тренування, це якась фізична активність, пити воду, спати, находжувати кроки, якесь собі знайти улюблене заняття, не обов'язково ходити в спортзал з цими вагами, чи на якісь такі виснажливі тренування, які вам не подобаються. Спорт має вам подобатися. А якщо поки що ви не знайшли себе ще у спорті, то просто можна ходити гуляти пішки. Якщо нема часу ходити гуляти, це може бути просто похід в магазин, вийти на одну-дві зупинки раніше, пройтися по сходах замість ліфта. Наш результат залежить тільки від нас і від того, наскільки активно ми працюємо, наскільки в нас є бажання щось робити і щось міняти.